Помідор, нарівні з іншими рослинами, які були привезені мандрівниками з Нового світу, вважався отруйним. Омана з приводу томатів існувала до 1820 року, поки один мандрівник не з'їв відро помідорів на очах у великої кількості людей. Тільки тоді помідори стали вживати в їжу. Технічно кажучи, кава – це фруктовий сік. Більшість губних помад містять риб'ячу луску. Найвживаніший продукт на сніданок – яйця. Генномодифіковані яблука красиві та круглі внаслідок впровадження в них гену лосося. Банани, кавуни та дині – це ягоди. Якщо ви постійно п'єте каву, то при відмові від неї вас чекає кофеїнове похмілля, сонливість, дратівливість і депресія. Якщо потрясти ємність з горіхами різних розмірів, то найбільші горіхи виявляться зверху. Кола очищує унітази краще всіх очисників. У Колумбії замість попкорну в кінотеатрі вам запропонують пакетик з гігантськими смаженими мурахами. А на вулицях Індонезії продають копчених кажанів. Деякі мандрівники, які підкорювали Арктику, отримали отруєння, харчуючись м'ясом полярного ведмедя. Це відбувається через дуже високу концентрацію вітаміну Д в м'ясі тварини. Ресторан в Пенсильванії пропонує охочим гамбургер вагою 4 кілограми. Поки ще ніхто не з'їв його повністю. Бедуїни готують верблюда, закопуючи його в землю і розпалюючи зверху багаття. Приготоване м'ясо зверху підсмажене, а знизу сире. У Японії медузи є вишуканими ласощами, попри наявність небезпечної отрути. Якщо страву приготувати неправильно, летальний результат неминучий.
Традиція подавати рибу зі скибочкою лимону походить з середньовіччя. Вважалося, що якщо людина ненароком проковтне гостру кісточку, лимонний сік її розчинить. Середньостатистична жінка за своє життя встигає посидіти на 32 дієтах. У 17 столітті в Туреччині було заборонено пити каву. Кава – це другий найпоширеніший товар у міжнародній торгівлі. Перший – це бензин. Англійці каву з молоком називають білою кавою. Жителі деяких частин Індії та Китаю замість цукру в чай та каву кладуть сіль. Перше місце в списку найпопулярніших безалкогольних напоїв світу займає Кока-Кола, друге належить Пепсі, а третє – Фанті. Людям з алергією на перець категорично не рекомендується відвідувати країни Південно-Східної Азії, тому що там цей інгредієнт кладуть практично у всі страви. Самий насичений водою продукт харчування, який ми часто їмо, це огірок. Він складається з води на 95-98%. Найпопулярнішими фруктами в світі є яблука і апельсини. Очі так щипає під час різання цибулі, тому що цей коренеплід при розрізуванні випускає газ, який подразнює очі. Організм починає випускати сльози, щоб змити пекучі частинки і очистити очне яблуко. Морква спочатку була фіолетового кольору, але в результаті селекційних робіт набула звичайний для цього продукту харчування помаранчевий колір. В надмірно великих дозах кава може бути смертельно небезпечною. У багатьох країнах Азії та Африки комахи є цілком звичним продуктом харчування, поживним і доступним. Свіже яблуко краще допомагає прокинутися вранці, ніж чашка кави.